Десять, сім, а може п'ять, чи понизить, чи піднять. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручників дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувать, де підручників дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, на ремонт де гроші взять, за що фарбу купувать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, хтось комп'ютер поламав, ну а хтось три дні складав. Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хтось три дні складав. Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось коньяк французький п'є і машини продає. Ой, не вчитель, ой, не вчитель, ой, не вчитель. А хто трудиться за гріш і сивіє всіх скоріш. Наш учитель, наш учитель, наш учитель.
Олеже Миколайовичу, чому я? Це ж ви його приспали.
Сину, як проходять твої уроки?
Усім мовчати, руки за голову, ноги на ширині плечей, швидко!
Це пограбування?
О, ні, це звичайний урок фізкультури.
Мама вчителька щаслива, всі так заздрили тобі, коли з мамою до школи ви ходили день при дні. Та яке там щастя, звідки, все не так, як у людей, і не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Спробуй в класі ворухнись чи з уроку утечи, не дай Боже, запізнися, знають враз про все батьки. Що всім можна, тобі зась, не послухав, начувайсь, ось чому кричати мусим і звертатись до людей. СОС, рятуйте, милі душі, бідних вчительських дітей.
Діти, ви прийшли до школи. Тут потрібно сидіти тихо. А якщо ви хочете задати питання, потрібно підняти руку. Так, ти щось хотів запитати?
Ні, я просто перевіряю, як працює система.
Міша, якщо я тобі дам одне кошеня, потім два кошенята і потім три кошенята, скільки в тебе буде кошенят?
Вісім.
Ну, а якщо... Ну, дивись, якщо я тобі дам одне кошеняти, потім два кошеняти, потім три кошеняти, то скільки буде?
Вісім.
Ну добре, давай по-іншому спробуємо. Якщо я тобі дам одну конфет, цукерку, потім дві цукерки і потім три цукерки, то скільки буде?
Шість.
Ну нарешті. А якщо, а якщо я тобі дам одне кошеняти, два кошеняти і три кошеняти, то скільки буде?
Вісім.
Ну чому вісім? Ось ж, диви, одне кошеня я тобі даю, потім дві кошеняти, потім три. То скільки буде?
Вісім. У мене вже живуть два кошенята.
Працювати в школі стало просто неможливо. Учитель боїться директора, директор боїться інспектора, інспектор боїться міністерства, міністерство боїться батьків, батьки бояться дітей.
Так, і ті діти нікого не бояться.
Моя мама вчителька, добре це чи ні? Хочу я спитать її, чую: доню, ніколи мені. Глянь, матусю, осюди, що писати тут, е чи и? Й не рішається задачка. Лізо, шиферу он пачка, перекинь спортзалу строк, вчи сама уже урок. Ой, матусю, глянь, зірниця, вийдем, полюбуємся. В школі вікна не оббиті, до зими готуємось. То кажіть мені нарешті, роз'ясніть тепер мені. Мама вчителька у мене, добре це чи ні?
Успокойся. Не психуй. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.